Службовий автомобіль патрульний при вімкнених синього кольору проблискових маячках можна водіям обганяти, адже він патрулює зі швидкістю 40 км за годину. І, в принципі, в потоці автомобілів, в міському потоці автомобілів, особливо в денний час, це трошки незручно. І водії патрульних автомобілів про це проконсультовані і якби їм сказано триматися якомога правіше, аби водії могли обганяти ці транспортні засоби. Але разом з тим це не дає водіям право обганяти інші екстрені служби, які також обладнані проблисковими маячками синього кольору, і в їх виконанні цей проблисковий маячок — це є екстрене реагування на якийсь екстрений виклик. Якщо патрульний автомобіль обладнаний тільки синього кольору проблисковим маячком, він також може виконувати функцію екстреного виклику, але тоді патрульний його супроводжує спеціальним звуковим сигналом і гучномовцем, який також обладнаний автомобіль патрульної служби. І, в принципі, в екстреному випадку, коли патрульний екстрено реагує на якусь ситуацію, то водій, в принципі, може це відчути, побачити і почути. В нічний час, коли темно і вони дуже відбивають, не створювати людям перешкод, коли люди відпочивають, от, і коли патрульний автомобіль рухається по прибудинкових територіях, то патрульні зобов'язані так само виключати проблискові маячки, аби не створювати лишніх негараздів, лишніх ну, проблем нашим жителям нашого міста.